Дуже часто чую фразу, що ігрових ноутбуків не буває. Можливо, для більшості це так, але в нинішніх реаліях в Україні ви ж розумієте, що мобільність — це дуже круто. Я завжди топив за ноутбуки, але я і не противник П К. П К дійсно виходить по ціні продуктивніше і вони будуть краще справлятися з вашими завданнями. Але, знову ж таки, повертаємось до мобільності, і тут ноутбук переважає. Хоч і навіть е, ігрові ноутбуки не будуть так довго працювати від А К Б при сильних навантаженнях, але все одно е, дві, три, чотири години можна працювати. Навіть за п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень можна вже придбати ноутбучок, який буде справлятися з більшістю ігрушок. Звичайно, такі як Stalker два або крутіше, типу Alan Wake, звичайно, і дивлячись, які налаштування, воно не буде справлятися. Але популярні ігри Dota два, танки, C S G O, Fortnite і тому подібне, P U B G, те ж саме е, популярні такі ігрушки, без проблем можна гратися і кайфувати від них на ноутбучках.